Колумб. Не просто він не досяг іншого боку Індії, він опинився в місці під назвою Кариби. І такий: "Це Індія". А місцеві були такі: "Не знаю, може, ти наївся якихось трав, що ми тут лишаємо, але це точно не Індія". А він: "Це Індія, і ви там індіанці". Вони кажуть: "Брате, ми не індіанці". А він: "Я знаю, як виглядають індіанці, особливо коли їх не бачу. Ви просто індіанці з іншого боку, ви західні індіанці". І залишився при цій думці. Христофор Колумб вірив у це до кінця життя. Інші мандрівники приходили до нього і казали йому: "Слухай, Кріс, здається, ти не в Індії". А він: "Це Індія". Вони: "Ні, не схоже на Індію". А він: "Це Індія". Він помер, відмовляючись визнати, що, можливо, ніколи не дістався Індії. І не лише це, друзі, він жодного разу не ступив на землю Америки. І попри це, в Америці є державне свято на його честь. Ось, друзі, надихаюча історія про те, як білі чоловіки можуть провалюватися і водночас підніматися все вище.